До намету, який у Полтаві облаштували рятувальники, прийшла Юлія Горанська.
Підзаряджаю телефон, підзаряджаю ноутбук для роботи. Незважаючи на відсутність світла, треба закінчити свою роботу, тому прийшла в пункт незламності.
Через обстріли, які російські військові завдали по енергооб'єктах України шістнадцятого грудня, зранку запровадили аварійні відключення електрики, повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко.
Під ранку звернулося близько вісімдесяти чоловік. Вчора було менше людей. Сьогодні, як відключили електроенергію, то набагато більше зверталось населення. В обичні дні близько двадцяти-тридцяти людей звертаються. Зараз знаходиться чотири чайника на пункті незламності, можна підігріти воду і попити гарячого чаю. Ми підключаємо генератори і теплову пушку, завдяки чому ми обігріваємо нашу палатку.
Пункти, де можна підзарядити пристрої та погрітися, облаштували і в деяких міських школах та садочках. Зокрема, до дев'ятнадцятої школи близько чотирнадцятої години прийшло троє людей.
Я тут навчався та живу неподалік. Дома телефон зарядити не встиг і прийшлось заряджати тут.
Ось тут ви можете побачити куточок для дітей, які приходять разом з батьками, і щоб можна було їм відпочити, помалювати, погратися. Рядом куточок, якщо людина хоче випити гарячої кави, чаю і так далі. У нас є генератор закуплений, який працює, хоча і періодично, але протягом дня він може заряджати що, щосекундно чи щохвилинно до п'ятдесяти гаджетів.
Такий же пункт майже місяць тому облаштували і в полтавській школі номер чотири. Зранку сюди люди не зверталися, розповіла заступниця директора закладу Катерина Старостенко.
У нас, да, перший поверх облаштований для прийняття людей, але також будуть і кожен на першому поверхі кабінети відкриті, якщо буде дуже довгий блекаут. Ми можемо прийняти за одночасно двісті п'ятдесят осіб.
Відновлювати електропостачання в області почали близько тринадцятої години. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне, Новини Полтава.